Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео у нас буде розпаковка з інтернет-магазину TEMU. Я замовила деякі товари, тож давайте починати. І перше, з чого я почну, це покажу вам ось такі чоботи, які я придбала для своєї мами. Так звані чуні, дутики, зараз вони і в Україні популярні, і модні. Я не скажу, що це таке якесь парадно-вихідне взуття, але для такої погоди, як зараз, цілком згодяться. До того ж була хороша ціна на них, сім з чимось, з невеликим доларів, доларів вони обійшлися. Не без того, що мені тут, ну, не все бездоганно, бачите, отут хутро таке трошечки лисувате, тут трошечки краще, тобто вони як ніби ці чобітки ніби як різні, але головне, що вони підійшли за розміром моїй мамі, у неї зараз сорок другий розмір, через те, що був колись перелам голеностопу, і, власне, це зараз там з підйомом є проблеми, і зі згинанням, розгинанням. Коротше кажучи, їй вони повністю підійшли. Я вам зроблю невеличку демонстрацію, як це виглядає на ній. Вона дуже переживала, що це виглядає як чоловіче взуття, але я їй сказала, що головне – це комфорт, щоб тобі було не слизько, щоб тобі було тепленько. Ось така подошва поліуретанова. За розмірною сіткою китайців це сорок п'ятий розмір, хоча фактично це там вказані, в принципі, от параметри розмірна сітка, можна по сантиметрах зрівнятися і підібрати собі належний розмір. Вони з обох сторін на резиночці, тобто не буде проблем з надіванням, без ложки можна впоратися зі взуванням. Ось така штука дуже зручна, щоб притримувати взуття, коли ви його знімаєте. В цілому нас цілком влаштувало. На сторінці продавця були представлені декілька варіантів кольорів, дуже сміливі були такі кольори, і зелені, і помаранчеві, і там <laughs> дійсно яскраві можуть бути. Ну, дивіться самі, це може бути як взуття, щоб вийти десь на город, кому що, просто якась прогулянка. Думаю, що вони морозостійкі в плані того, що десь на мінус п'ять їх можна вдягати, і всередині ось так вони виглядають. Спробую вам показати.
От, на них, на Temu різні бувають ціни, вони і дорожчі, і дешевше. Я не думаю, що принципово якість відрізняється у різних продавців. Ну, в цілому нам все влаштувало. Всі посилання залишу в інфобоксі, як завжди. Друге замовлення теж це одяг. Я замовила собі жилетку. Захотілося мені, вони заходять знову в моду. В пакеті було це все, бачите, якось так неохайно складено. Давайте переглянемо. Жилетку я взяла собі в розмірі L, щоб вона не облягала. І зараз бачу, що можна було б і M брати. А, така в'язка тут мені подобається, така, бачите, трошки випукла, об'ємна, по боках є розрізи. Я планую носити цю жилетку під білу сорочку. Всередині все зроблено гарно, є навіть ось така бірочка зі складом. І ось таке маркування про догляд за цією річчю. Були, по-моєму, теж різні кольори там представлені, і чорний, і сірий, і такий от бежевий. Мені дуже сподобався, це такий більш навіть тілесний колір. Я думаю, що буде дуже стильно виглядати з чорними брюками, білою сорочкою і зверху ось така чудова жилеточка. Принагідно, обов'язково вам продемонструю, як це виглядає на мені. Наступний товар виглядає ось таким чином. Це набір для творчості. Колись, коли у мене було трошки більше часу, я любила вишивати хрестиком. Маю багато вишитих картин і побачила ось такі чудові набори, які комплектуються пяльцями ось такими, які будуть слугувати, власне, рамочкою для цієї роботи. І далі в конверті ми бачимо ось таке прев'ю з готовою роботою, що це має бути вишито. Ну, давайте подивимося, що в складі цього наборчика. Все загорнуто в інструкцію. Далі бачимо планшетки з нитками. Дуже яскраві, гарні кольори. Я ніколи раніше не вишивала в такій техніці гладдю, напевно, да, це буде. А, давайте оглянемо, наскільки все детально проявлено у нас тут в інструкції, тому що, ну, коли ніколи цього не робив, то може бути складнувато. Треба вишивати В три складення нитки. Це, напевно, потребуватиме, щоб голка була з широким вушком, але в цілому все це діло спрощується тим, що канва має нанесений малюнок, і тому вишивати буде нескладно. Ось. Ну, треба це зробити охайно, щоб стежки всі були гарно розподілені. Також в наборі йде три ось такі голочки, довгі голки, це не такі голки, які я використовую для вишивання хрестиком. І сама канва тут дуже плотна, не така канва, як ми зазвичай використовуємо в вишиванні хрестиком, де є каунти і так далі. Тут іде просто як полотно. Ось. Але дуже цікаво отримати цей досвід. Робота невелика, не знаю, скільки часу займе вишивання, але воно дуже заспокоює нерви. <laughs> Тому там були, до речі, різні ось ці пейзажі. Я довго вагалася, який обрати. Ну, от такий от гірний пейзаж, гірський пейзаж з річкою і з квітнучими такими деревами. Мені сподобався. Ну і у різних продавців були різні ціни на такі набори. Знов-таки я обрала найдешевший варіант і раджу вам теж порівнювати ціни на товари. Рухаємося далі. Замовила ось такий кабель для зарядного пристрою. Вони у нас через те, що ми постійно щось заряджаємо, почали псуватися. Ось, і від цього виробника я вже пробувала замовляти, сподобалося. Вирішила собі замовити ще ось такий коротенький на двадцять п'ять сантиметрів, здається він, тому що вони якось швидко виходять зі строю. Представлені на сторінці, на, на сторінці продавця в різних, знов-таки, кольорах, щоб не путатися, можна купити довгий, одного кольору, коротший іншого кольору і так далі. А в цілому хороші такі кабелі, надійні і слугують достатньо, достатньо добре. Особливо зважаючи на те, що треба, щоб щось було вдома, залишалося, якісь кабелі, а треба з собою ще щось брати на роботу, то такі штуки прям потрібні. Це у мене Type-C і ю ес бі. От хочу, хочу ще набрати міні-ю ес бі з роз'ємом міні-ю ес бі і ну, там, ще щось, якісь, якихось кабелів, <laughs> кабелів, кабелів, коротше, ви зрозуміли, набрати собі в запас, тому що зараз такий час, щось потрібно постійно заряджати. Е, так, наступне. Ось придбала таку пов'язку для волосся. Під час вмивання можна її надягати, вона на липучці отакій. Зазвичай для цієї цілі використовую обруч для волосся, але обруч заламує волосся і потім стає некрасиво, негарно. Сподіваюся, що ця ем, історія більше мені сподобається. Ось теж за невеликі гроші, різні відтінки, кольори там були представлені. Обрала собі ось такий нейтральний блакитний. Також захотілося мені і бачу постійно в тренді таку щітку для шкіри голови. За один долар вона мені дісталася. Вже бачу не, не таке недосконале виконання. От, але ну, в цілому для того, щоб спробувати, достатньо. Тут такий тримач. Буду робити скраб для шкіри голови і використовувати цю щіточку. Дуже м'якенька, думаю, що буде приємна вона для шкіри. О, да, навіть просто нею шкрябати по голові дуже приємно, можна просто використовувати в якості масажеру і робити собі приємне. Ну, або під час миття голови. Також в різних відтінках представлені, і у багатьох продавців можна побачити цей товар. Шукайте, де дешевше. Ще одна щіточка для обличчя, на цей раз ось така маленька. У когось з дівчат у відео чула, що подобаються такі щіточки, що вони ефективно очищують від забруднень при демакіяжі, при використанні миючих наших всіх гелів, засобів. Захотілося спробувати, наскільки це ефективно буде, вона теж дуже така м'якенька. От, я взагалі-то не вважаю це хорошою ідеєю терти шкіру обличчя, але інколи це дійсно потрібно для того, для того, щоб гарно видалити забруднення зі шкіри. Планую нею користуватися десь раз на десять днів. Тут є більш ось така груба частинка з такими більшенькими шипами, а є ось така приємна і, ну, та, на шкірі вона відчувається, не знаю, ну, вона, напевно, просто буде утворювати піну від того засобу, який буде нанесений на обличчя. Далі будемо дивитися, наскільки вона приживеться. І для змивання глиняних масок обрала собі такий набір з п'яти губок з целюлози. Такі зовсім-зовсім звичайні. Мені здається, розмір якийсь замаленький і трошки вони якісь сплющені, не знаю. Мені здається, що вони швидко вийдуть з ладу, зітруться і все. Тому їх тут п'ять штук, напевно, <laughs> це на місяць використання, не більше. Ну, все, що якісніше, то буде, звісно, дорожче. Ці штуки коштували зовсім недорого, тому сподівань великих не маю на них. Але посилання залишу в інфобоксі, будь ласка, дивіться, якщо вам потрібно, замовляйте. Повторна покупка, але у іншого продавця. Колись вже я купувала ось такий чохол для окулярів з поліуретану. І головна фішка цього чохла – це гнучка ось така застібка без застібки. Тобто можна отак от натискати, ну, воно розпрацюється і спокійно собі занурювати очки в свої окуляри. А перший чохол побачив мій батько і каже, давай, мені треба. Ну, а другий я собі вже замовила ось у такому приємному кольорі, рожевому, золотавому. Буду використовувати для сонячних окулярів. Тільки треба, щоб воно гарно, ну, працювало з цей механізм. Ну, принаймні, окуляри у вас не будуть вивалюватися. Виконання непогане, ніде нічого не торчить. Наскільки вистачить цього чохла, не знаю, наскільки швидко він затреться в сумочці, але теж коштує недорого, тому можна їх змінювати. Виявляється, замовила ще один кабель. А на цей раз від іншого виробника. Виглядає він таким чином, як резинка.
В такій упаковці воно було. І це вже довший, по-моєму, на один метр це. Да, здається, на один метр. Ось так виглядають штекери, теж Type-C та ю ес бі. Теж цікаво, наскільки довговічними будуть ці шнури, кабеля, <laughs> чи як сказати, як там буде відмінятися. От, теж залишаю вам посилання. Почитайте відгуки, вони нібито непогані. Ще одне замовлення, ось така дрібничка. Захотілося, трапилось мені на очі. Ось таке переводна татушка, яку, ну, ви знаєте, як в дитинстві ми клеїли. З водою вона переноситься на тіло. Оскільки я за знаком зодіаку риби, то захотілося мені ось таких рибок собі десь наклеїти. Можливо, це буде вже ближче до літа, щоб хтось побачив цю красу, не тільки я. От. Прикольна штука, мені здається, що це досить так цікаво виглядає. О, теж посилання вам залишу, подивіться, можливо, вас теж там щось зацікавить у цього продавця. Наступна дрібничка, яка теж, напевно, всім трапляється в рекомендаціях, це ось такі брелки, вишеньки чи черешеньки. Коротше, мені так сподобався він, довго він у мене лежав в кошику, я не знала, брати мені, не брати, купувати, не купувати. Ось в золотавому кольорі виконана ця фурнітура. Ну і дуже реалістична ось ця ягідка. Не знаю, десь причеплю собі на ключі або на сумку. Мені здається, що це дуже мило. Або просто як маячок кудись до якоїсь речі можна причепити. Тут у нас карабін, не буде проблемою застосувати цю річ. Це пластик, але такий він на скло дуже схожий. Наступний пакунок виглядає дещо дивно, таке враження, що його розірвали, потім заклеїли скотчем. Це всього-то навсього захисне скло. Не знаю, можливо, мою посилку хтось вскривав на митниці, але думаю, що все повинно бути окей.
Це захисне скло на мобільний телефон. Постійно купую такі речі, вже не раз сказала, що а, такі штуки потрібно клеїти на свої дисплеї телефонні для того, щоб вберегти від проблем під час падіння. Дуже виручають, були декілька ситуацій, коли було зрозуміло, що якби не скло, то все закінчилося б набагато гірше. От. Дуже класний продукт, як такий, можна брати у будь-якого продавця, але попередньо прочитавши відгуки, звісно. І остання річ, яку я вам покажу, це ось такий брелок. Вирішила спробувати, стало цікаво. Теж трохи дивне пакування. Брелок для автомобільних ключів. Тут заклеєно, теж не зрозуміло як. Виглядає ось таким чином. А, ну, так скажімо, якість посередня, але хочу спробувати, чи сподобається мені носити в такому чохлі свої ключі від машини. Ось такий тут тримач всередині. Потім це все зачиняється і можна, я так розумію, кудись ще це причепити, може до сумки або якось так. Не знаю, як цим користуватися, чесно кажучи, не стало цікаво, тому купила. От. Може, до поясу, да? Напевно, хлопці, чоловіки чіпляються до поясу, джинсів, там, брюк і так далі. <laughs> Коротше, ем, спробую, подивлюся. Якщо це не буде муторно і клопітно цим користуватися, то буду користуватися. Ну, поки нове виглядає непогано, але тут зрозуміло, що тут воно буде поступово перетиратися. Оці всі кріплення. Ну, головне, щоб ключі не загубилися з цією, з цією, <laughs> з покращувачем цим. Ну, виглядає, в принципі, непогано. Машина в мене коричневого кольору, тому і чохол коричневий. Друзі, ось і все, що було, що в цьому замовленні у мене було. Я вам дякую за перегляд і бажаю всього найкращого. І до зустрічі в моїх наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.